Друзі, раді, що ви з нами, і вітаємо вас на дев'ятому епізоді нашого циклу. І сьогодні ми поговоримо про текстуальні аргументи на користь існування Бога. Особливий клас аргументів на підтримку твердження, що Бог є, це є текстуальні аргументи, які говорять про здійснення біблійних пророцтв, записаних в Біблії. В Біблії є сила-силенна пророцтв про події, що містилися в далекому майбутньому стосовно авторів, які їх записували, і більшість цих подій на наш час уже збулись. Йдеться не про випадкові збіги і не про прогнози, побудовані на аналізі того, що вже відоме. Наприклад, хто переможе на очікуваних президентських виборах або на найближчих спортивних змаганнях. Істинне пророцтво має відповідати трьом вимогам. По-перше, воно має стосуватися подій, сильно віддалених у часі, щоб була виключена сама можливість аналітичного прогнозу. По-друге, воно має бути ясним і конкретним, аби виключити можливість допасувати алегоричні тлумачення туманних провіщень під реальні події вже після того, як вони стануться. Ну і нарешті, по-третє, пророцтва мають сповнюватися в деталях. До прикладу, в книзі пророка Єзекіїля є пророцтво про велике фінікійське портове місто Тир. Це пророцтво було проголошено п'ятсот вісімдесят восьмого року до нашої ери. Цитую. «Ось я на тебе, Тире, і підійму на тебе багато народів, як море підіймає свої хвилі, і понищать вони мури Тиру, і повалять башти його, і порозвалюють мури твої, і порозбивають доми твої пишні, а каміння твоє і дерева твої, і навіть твій порох вони поскидають у воду. І зроблю тебе голою скелею, станеш місцем розтягнення сітки, і більше не будеш збудований, бо я Господь це сказав, Господь Бог промовляє». Тир був неймовірно квітучим містом, що відігравало роль портового хабу для безлічі народів довкола нього. Усі були зацікавлені у його добробуті і стабільності. Провіщення про його падіння видавалося маячнею. Слова пророка були сприйняті як перебільшення заради страху. І коли всього за рік вавилонський цар Навуходоносор оточив місто і після дворічної облоги зруйнував його стіни, здавалося, що загроза минула, і можна про це пророцтво забути. Минула чверть тисячоліття.
Тир ще більше розрісся, розквітнув. Нові міські мури були зведені на скелястому острові за півмилі від того берега, де стояло старе місто. Висота стін з боку протоки сягала сорока п'яти метрів. Оскільки у фінікійців був наймогутніший флот, та новий Тир не безпідставно вважався неприступною твердиною, тим більше для сухопутної армії. І ось триста тридцять другого року до нашої ери до цього міста підступило багатонаціональне військо Олександра Македонського. Взявши місто в облогу, Олександр, по суті, запропонував мешканцям Тиру конфедеративний союз, статус самостійної держави під його покровительством. Однак ті відмовилися. І Олександр наказав розібрати старе місто на каміння і колоди і, кидаючи їх у воду, зробити насип від берега до острова, завширшки шістдесят метрів. Відтак, на місці колишніх будівель старого Тиру, того ж самого, про який пророкував Езекіїль, залишилися голі скелі, придатні хіба що для того, щоб там розтягувати для просушки рибальські сіті. Таких пророцтв у Біблії не злічити. Особливе місце у Старому Завіті посідають так звані месіанські пророцтва. Це провіщення щодо походження, народження, про чудеса і знаки, про зраду, смерть, про воскресіння та вознесіння Христа, Месії. Загалом богослови нараховують понад триста таких пророцтв, і ті з них, що вже сповнилися, виконалися достеменно. На підставі принципів теорії імовірностей, оцінка імовірності випадкового збігу лише тринадцяти найбільш очевидних месіанських пророцтв становить один до десяти в сто сороковому степені. Якби кожен атом нашого Всесвіту сам був би окремим Всесвітом із майже такою самою кількістю частинок, загальна кількість частинок у них була би близька до цього числа – десять в сто сороковій степені. Одиниця і сто сорок нулів після неї. Єдине пояснення такого збігу, яке хоч трохи тримається купи, полягає у тому, що всі ці пророцтва натхнені тим, хто існує поза рамками часу, оскільки сам є творцем часу і проголошує це. Я звіщаю кінець від початку і наперед, що не сталося ще, і що говорю, відбудеться, і всяке жадання моє я вчиню, говорить Господь. А зараз поговоримо про постать історичного Ісуса з Галілеї. Вона викликала багато суперечок між людьми, думки різнилися. Одні казали, він брехун, безумець, інші казали, він Бог. У Новому Завіті твердження Ісуса про його божественність, які містяться в Євангеліях, становлять вагомі текстуальні свідчення достовірності біблійного світогляду. Згідно зі свідченням євангелистів, Ісус, по суті, називав себе Богом, заявляв, що має владу прощати гріхи, стверджував, що Він вічний, казав, що наприкінці часів прийде судити світ, а обурені слухачі неодноразово намагалися розібратися з ним за такі заяви. Але чи це правда? Припустимо, що насправді все було інакше. Тоді євангелисти або розуміли, що пишуть неправду, або ж ні. Якщо вони це розуміли, то ми маємо справу зі злісними дурисвітами. Однак люди зазвичай вдаються до хитрощів, аби досягти якоїсь вигоди. Чого ж досягли автори Євангелій, крім гонінь, переслідувань, заслань і болісної смерті? Навряд чи хтось з них був готовий піти на таке заради відвертої брехні. До того ж, на сьогодні вже всіма, ви, всіма визнано, що Євангелія від Матвія, Марка, Луки були написані у шістдесятих роках першого століття, тобто ще за життя численних свідків описаних подій. Отож, якби їхні описи були фальшивими, сучасники хутенько би їх спіймали на цьому. Відповідно, цей варіант не годиться. А якщо євангелисти не розуміли, що написане ними неправда, то ми маємо справу з бездумними фанатиками, нездатними відрізнити істину від фальші. Але ж почитайте ці Євангелії, вони геть не схожі на праці фанатиків. Євангелисти описують учнів Ісуса як реальних людей, відкрито визнають їхні помилки, підкреслюють не тільки їхні сильні, але й слабкі якості їхніх характерів. Крім того, в цьому разі свідчення очевидців так само заперечували б їхні писання. Але, як вже було сказано, жодного заперечення не пролунало. Таким чином, наше припущення, що твердження євангелистів фальшиві, очевидно, не відповідає дійсності. І Ісус насправді заявляв про свою божественність. Тоді постає інше питання. Він сам себе вважав Богом? Якщо Ісус себе Богом не вважав, але стверджував протилежне, тоді він шахрай, який навмисно вводив людей в оману. Тоді виходить, що він підступний самозванець, підлий лицемір, безсоромний брехун та безсердечний егоїст, який видавав себе за найчистішу і найблагороднішу в історії людину. Причому робив він це так успішно, аж ніхто з сучасників не засумнівався у його щирості, і ось уже понад дві тисячі років люди продовжують вірити у його обман. Чого ж він у такому разі домагався таким хитрим і майстерним шахрайством? Слави, багатства, влади?
Може, пошани чи впливу? Він легко міг би це все мати, тисячі готові були рушити за ним. А найгарячіші голови неодноразово і прямо закликали його бути рішучим. Він же, навпаки, вибрав поневіряння, злидні, ганьбу, знущання і страшну смерть на хресті. Все те, що можна було б отримати і набагато простішим шляхом, аніж декларацію своєї божественності. Версія про Ісуса Шахрая не справджується, хоч як наполегливо її просували ліберальні теологи, стверджуючи, ніби Ісус був лише великим вчителем моральності. Чи можна так сказати про когось, хто постійно зловживає довірливістю своїх учнів, закликав їх завжди і у всьому слідувати істині, тоді як сам загруз у фальші? Отже, схоже, що Ісус і справді вважав себе втіленням Бога. Але чи був він насправді тим, ким себе вважав? Адже людей, які забрали собі в голову, що вони боги, повсюди не бракує, від психіатричних лікарень до кабінетів можновладців. Один тільки Янукович чого був вартий. Але діагноз завжди один і той самий. Такі люди явно не при здоровому глузді. Якщо людина, не бувши Богом, себе ним вважає, то в неї, безумовно, не всі клепки на місці. Саме так, до речі, думали про Ісуса його домашні. В Марка три ми читаємо: «І коли його ближні почули, то вийшли, щоб його взяти, бо говорено, ніби він не сповна розуму». Та й і сторонні люди теж. В Євангелії від Івана в десятому розділі читаємо: багато з них говорили, він демона має, він несамовитий, чого ви його слухаєте? Біблія зовсім не оминає мовчанкою ці погляди, надаючи нам самим нагоду з'ясувати, наскільки вони відповідають реальності. За Ісусом ходили тисячі людей, дивуючись Його вченню. І навіть вороги не могли перед людьми зловити Його на слові. Чи сумісні з манією величі лагідність і смирення Ісуса? Чи може маньяк виявляти такі любов і співчуття до всіх людей без винятку? Чого Ісус навчав і що показував усім своїм життям, а тим понадто своєю смертю? Хіба сумісна з безумством глибина і чистота його морального вчення, яке вже дві тисячі років визнають навіть найзапекліші супротивники християнства? Висновок однозначний. Ісус не був ні шахраєм, ні божевільним. Але тоді залишається єдиний висновок. Він насправді був тим, за кого себе видавав. Проголошуючи свою божественність, Ісус, по суті справи, ставить нас перед вибором із трьох взаємовиключних можливостей. Або він брехун, або безумець, або ж таки Бог.
І доводиться визнати, що насправді лише третій варіант справджується. А чудеса і знаки, що їх Ісус звершував так само, як і сповнення у ньому старозавітніх месіанських пророцтв, також свідчать на користь Його божественності. Клайв Льюіс, автор «Хроніки Нарнії», у радіопередачі на бі бі сі, «Вражаюча альтернатива» вона називалась, так коментує цю трилему. Цитата. Часто можна почути: «Я готовий прийняти Ісуса як великого вчителя моральності, але я не приймаю Його посягань на божественність». Так ось, якби звичайна людина говорила те, що говорив Ісус, вона просто не могла би бути великим вчителем моральності. Вона була би або безумцем, або будь-хто, хто вважає себе вареним яйцем, або ж в іншому випадку самим дьяволом із пекла. А ви повинні вирішити, або визнати, що ця людина була і є Син Божий, або що він навіжений, якщо не щось гірше. Ви можете за-, затулити йому рота, як дурникові, чи можете лихословити його, як демона, або ж упасти до його ніг і назвати його Господом і Богом. Тільки оближте ті зверхні нісенітниці, ніби він великий учитель людства. Він не залишив нам можливостей думати так і навіть не збирався. Кінець цитати Клайва Льюїса. Друзі, напишіть ваш коментар, що особливо запам'яталось вам з цього епізоду. Дякуємо за підписку і за те, що ділитеся з вашими друзями цими відео. До завтра.